Довідка про відсутність заборгованості. Чи потрібна вона на договір купівлі-продажу? Чи достатньо буде, наприклад, зайти в застосунок Приватбанку, ввести адресу і подивитися, чи нема заборгованості? Одразу скажу, обов'язково довідка. Пояснюю чому. Тому що квитанція, застосунки – це все видає банк або якісь, якась платіжна система. Довідку видає безпосередньо орган, який надає вам послугу. Що підтверджує довідка або, точніше, що підтверджує квитанція або застосунок? Він підтверджує факт оплати за якийсь конкретний період. Довідка ж безпосередньо підтверджує відсутність заборгованості за увесь період до моменту видачі довідки, в тому числі і перерахувань, штраф, пені і так далі. Тобто, все інше – це документи, підтверджуючі сплату, тобто платіжні документи. А довідка – це документ суворої звітності, виданий безпосереднім органом, який надає послугу. Тому, звісно, що тільки довідка.